Ірина Зарума. Спокутувати гріх. Валентина ніколи не могла жити з одним чоловіком і таємно шукала собі все нових і нових коханців. Навіть на роботі ними вихвалялася. Законних чоловіків мала троє, а коханців і не злічити. Останній із законних привів її до своєї оселі, де мешкав з батьками. Вони спершу були задоволені невісткою, бо ж добра господиня. Піклувалися про сина Валентини від попереднього шлюбу, вважали його своїм онуком. Проте згодом свекор зауважив, що невістка протягом дня намагається все переробити, а під вечір постійно кудись зникає. Приходить пізно, тихенько вмощується в тепле ліжко біля сонного чоловіка. При цьому нарікає, як її дістали доручення керівництва. Чоловік вірив, чи вдавав, що вірить. До того ж Валентина полюбляла горілку, але жінка не усвідомлювала, що біла рідина скаламутить життя не тільки їй, а й її синові. Так продовжувалося до того моменту, допоки не одружився син. Уже й Валентина стала свекрухою, вже й онук її другокласник, але жінка із жахом бачить у невістці своє повторення, бо ж та зраджує її сина. Матір помічає, як той страждає, намагається зберегти сім'ю, а невістка тільки лукаво посміхається на його запитання. Чому так пізно, де ти була? І відповідає: там, де я була, мене вже немає. Валентина не знає, як зарадити біді сина, як приборкати безсовісну невістку. Ділиться своєю бідою із колегами по роботі і артистично вигукує: «Моя невістка здуріла, приходить додому опівночі та ще й на підпитку», а співробітниці тільки перезираються. Кожна згадує, чим іще зовсім недавно вихвалялася перед ними Валентина. Вона тепер відчуває такий самий материнський біль, який відчувала її свекруха, коли невістка зраджувала її сина. І вперше за життя жінка самокритично поставилася до себе, підійшла до дзеркала і спитала себе подумки: чи наситилася ти життям гультяйським? Чи заповнила свою грішну душу краденим коханням? Скільки ти розбила сімей?
Але з дзеркала на неї дивилася немолода жінка, поглядом сповненим відчаю, адже розуміла, що своїми вчинками зруйнувала життя єдиного сина. Але нічого просто так не минає. Літа пролетіли, наче їх не було. Залишились тільки гіркі спогади і каяття.